Що було до християнства? Задовго до приходу цієї релігії наші предки жили в гармонії з природою. Вони вірили в духів, які населяють дерева, річки, гори, і поклонялися сонцю, воді та землі як джерелам життя. Їхнє життя було тісно переплетене з природними циклами. Кожне свято, кожен ритуал був частиною цього зв'язку з навколишнім світом. Язичницькі свята, такі як Коляда, відзначали народження нового сонця, а Купала святкувало розквіт природи влітку. Люди вірили у силу обрядів, що забезпечували родючість, здоров'я і благополуччя. Коли прийшло християнство, воно змінило духовний ландшафт. Старі вірування оголосили язичницькими, багато традицій викорінили або пристосували до нової релігії. Церква принесла уявлення про єдиного Бога, гріх і спасіння. Але чи не втратили ми щось важливе, відмовившись від стародавніх звичаїв? Давайте разом розберемося, що залишилося від наших предків, як язичництво вплинуло на християнські традиції та що з цього живе в нас і досі. Пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про наше минуле.